Вітаю всіх на своєму каналі. Життя без квітів не буває. І з вами Світлана. Початок осені, і пропоную вам подивитися, що квітує у мене в дворі. Дуже гарно на кінець осені розквітувалися пеларгонії. Не всі, звичайно. Сортові, такі як он Pink Rambler, вона поки не наростить свою крону, вона не квітує, в ґрунті принаймні. Але це дуже гарна пеларгонія. Це такі квіточки червоні, а зовнішня сторона біла. Можна сказати, що біла. Добре себе почувають гортензії, які в горщиках. На сонечку вони, звичайно, трошки в'януть, але прийшла з роботи, полила їх. Подивіться, як гарно квітує бордюрна жоржинка. Це та, що мені подарувала донечка. І паркова трояндочка. Я її пересадила з-під вишні, думала, що вже не врятую. Її дуже пошкодили хрущі, корінь пошкодили. А ось так наростає моя азалія Марушка, та, що дуже гарно і довго квітнула весною. Трояндочки. Дуже напала тля, я їх обробляла. Зараз все добре. А взагалі троянди – це жах. Тут також тля, ще вся не позлітала. Молоді листочки гарні наростають, а старі. Ну і обробляти вже я їх не буду. Два рази була обробка, більше не буду. І погляньте, у нас листопад. Без прибирати це листя немає сенсу, тому що тут в нас дерева. Це стара райська яблуня.
З неї сиплеться. Звичайно, ми підгрібаємо і кидаю сюди, так як мульчу. Хочу показати вам міскантус Меморі, той, що я виписувала навесні в Анжели. Я хвилювалася, що він уже і не зацвіте, але погляньте, він викидає свої маленькі такі щіточки поки що. Коли вони розпустяться, це буде шикарний цвіт. Я вам обов'язково покажу. Пеларгонії. Ці прості пеларгонії найбільше мені подобаються. Вони нічого не бояться, гарно вкорінюються і дуже яскраві. Сортові плющелисті. Старі кущики я висадила в землю, вони вже квітують, а ці, що в кашпо, тільки збираються. Тільки збираються. Осіння айстра дуже гарна буде. Ось такий колір. Ось-ось і вже розпуститься. А це гортензія Вімс Ред. А підкажіть мені, будь ласка, вона така має бути чи яскравіша? Вона у мене росте під деревом, райська яблунька. Там і яблучка є, дуже багато в цьому році. Ось така перше цвітіння її, Вімс Ред, мітловидна. А там моя улюблена сальвія, яскрава червона. Однорічна квіточка, але я дуже її люблю. Гейхери обирають уже свій осінній окрас. У мене все в листі. Ну нічого, це сільський природній стиль. Ось як гарно квітує, як гарно квітує Лілак Роуз. Також трояндочки лілові. Майже передає телефон окрас. І знову пеларгонії на опорах. Це туя Даніка. Я її не стрижу, вона мені подобається така, як вона є. Це невисока туйка. Тут також. Так, хвостик маленький мені трошки заважає. Покажись, який ти.
Тут також плющелисті. Ну, гарна зелень. Це пінк рамблер також. А, ось цвіте плющелиста, аж де опустилася донизу. Пінк рамблер не дуже любить кашпо. В ґрунті вона набагато шикарніше росте. Але буде квітувати. Буде ще тепло, тоді вона поквітує. А тут я посадила також карликову гортензію, яку я недавно виписала у Світлани. Це Petit Cherry. Мітловидна гортензія, вона прийшла з квіточкою до мене. Також я її обробила, бо вже хтось почав її потрошку гризти. Тут каменоломка і гейхери. Вийшло сонечко. Недобре, що дуже багато листя падає. Ось Еріка хоче квітнути вже. Також пеларгонії. І в кашпо, і так я їх висаджую. Альберта Глоб, ялиночка, міні-ялиночка. А це з варієгатними кінчиками ялівець. Не дуже видно на сонці. Ось так. Тут бересклет варієгатний. Я формую його на штамбі. Буду піднімати ще штамб. Тут, де більше сонечка, вже відцвітає червоненька красуня. Яскрава цинерарія, сиза, гейхери. <laughs> На руки хоче. Тут туя даніка, яку я вкорінювала сама. І це також. І дивіться, як гарно виглядає армерія зараз. Такі зелені крутинки. А це ялинка коніка. Вже вона почала рости. Ось такий стартанула вже верхівка. Перший рік вона вкорінювалася, а зараз, я думаю, вона вже піде вгору. Сходить овес. Коли ми просушували овес, внучок насіяв, і зараз він сходить.
Тут колеус дуже гарненький. Все, що одламується, я його ставлю в водичку, потім сажаю, де є тільки місце. Тут також просто зелений кошик. Не знаю, чому вони не цвітуть. А хочу показати високорослу троянду червону. Подивіться, яке на її листя. Вона під черешнею, але зовсім або стійка до хвороб, або я не знаю, в неї листя прекрасне. І оброблялася так само, як всі троянди. І хочу показати вам хосту. Подивіться, яка красуня. Це вона знаходиться біля дитячого майданчика і вольєра. Тут з усіх сторін її скубають, але яка вона прекрасна. Під горіхом. В цьому році горіх листя взагалі скинув. Це не тільки в нас, це кругом так. Тінька багато в неї немає, так як завжди, але й поливу вона не бачить. Тільки природній полив і все. І подивіться, яка краса, а який аромат. Хто ще не має, обов'язково посадіть в самому темному, тінистому куточку. І вона буде у вас ось так рости. Тут поплівся плющик, нарешті вже на стіну. Варієгатний плющик, дуже гарний. Також це тінистий куточок. От я їм, там, де тінь, я позасаджувала такими рослинками, які можуть там зростати. Цей плющ також на сонці не дуже любить рости, взагалі, можна сказати, не любить, і колір листя в нього не такий. А тут він себе чудово почуває. І трояндочка. Також не знаю, як вона тут опинилася. Під виноградом, під горіхом. Але і, напевно, ми її і не кропили, забули тут покропити, що вона в нас є. І дивіться, як вона гарно себе почуває. Напевно, це через те, що тінь. І квітує постійно. І ще покажу вам, як цвітуть пеларгонії, які зимували в хаті, старі кущики. Як вони гарно цвітуть, скільки ще в них бутонів. Це сама проста пеларгонія, яка Оце вже, не знаю, який сорт, але це вже не така, це, бачите, зовсім інші шапочки. Просто телефон не передає. Колір тут яскраво червоний, а там темно-малиновий такий. Це також зональна пеларгонія. Тут є плющелисна, томкат називається. Оця темно-темно-вишнева. Темно-темно-вишнева вона. Плющелисті, звичайно, недобре садити так в ґрунт, тому що вони ламаються, я їх підв'язую вон там. А це Пінк Рамблер. Подивіться, який кущ. Кущище. Вона на осінь буде вся в квітах. У мене є минулорічне фото, то це взагалі листя не видно на ній. В хаті вона в горшку так не квітує. Ось які трояндочки. Дуже гарна. Просто що там в неї багато і величезне листя. Величезне і багато. Слоник. Квітів багато не буває, тому я їх саджаю де тільки можна. Ось таке коротеньке відео про квіти, які ростуть в дворі. Пізніше зніму вам відео ще про ті, що в квітничку. І ще хочу показати вам міскантус. Ні, вибачаюсь, пенісетум Red Hat. Подивіться, який шикарний кущ наріс. Я хотіла, планувала, щоб в мене в цьому куточку була така травичка, такий злак. Навесні, коли я його саджала, він був маленький, тому я досадила ще сюди колеус, також це Лара Хармоні. Сортова також пеларгонія. Зараз пенісетом їх поглушив, але це нічого, це однорічні квіточки. В цьому році тільки вони будуть. Але я дивлюся по відео ваших, у всіх вже він квітує. Чому у мене немає? Чому він не зацвів? Можливо, ще рано, можливо, ще будуть.
Росте він тут на сонці. Міскантус росте в тіньочку, а цей пенісетум. Ой, я грішу. Ось дивіться, є вже перше суцвіття є. Тільки-тільки починає. Ну, одненьке, значить, буде цвісти. А то я хвилювалася, чому немає, чому не цвіте. Він має дуже гарні такі темно-коричневі, темно-вишневі колосочки. По 8-10 см, великі колосочки. Тут я зробила таку міні-клумбочку з каменю, тому що тут на дорозі і постійно внученята їх затоптували. А тепер я обложила, і ні собачки, ні котики, <laughs> ніхто вже не заважає цим квіточкам. На цьому своє коротеньке відео буду закінчувати. Тут рядочок туй росте повз доріжку, буде відділяти проїжджу зону від такої пішохідної. Між туями ростуть бересклети, які потім я буду формувати кулькою, а туї підніму на ніжку. Але зараз, поки тут вистачає місця, я посадила ще шаровидні хризантеми. Я вам уже розказувала, деякі туї були в 2-3 стовбури, і я їх навесні вирізала. Ну, зараз вони так розпушилися, вже не видно навіть де і яка, тільки треба придивлятися по стовбурі. Я так переживала, чи вийде, чи ні. Ось такі вони вже деякі майже мого зросту. Дуже гарно ростуть. Ось такі квіточки в мене ростуть на дворі в природньому стилі, без підготовки. На цьому своє відео буду закінчувати. Хто дивився, дякую за перегляд. Дякую нашим захисникам, що маємо змогу працювати, знімати, ділитися своєю красою. До зустрічі у новому відео. Па-па!